Привіт! В цьому відео поговоримо про 5 простих, але дієвих порад для бою в AgeOfEmpires4, особливо актуально для новачків. Тож, якщо тобі набридло програвати файт за файтом, це відео для тебе. Перше — атака через A-move. У грі є декілька способів атакувати. Найчастіше це правий клік і A-move. Використовуючи правий клік, юніти йдуть до конкретної цілі і атакують лише її. І тут є декілька недоліків. По-перше, ваші війська часто будуть створювати натовп, чергу і просто простоювати в бійці, втрачаючи перевагу. По-друге, якщо вказана ціль помре, то частина армії, яка знаходиться далі від бою, просто зупиниться. Тож ми обираємо A плюс LKM, і наші юніти атакують усе, що трапиться дорогою. Головна умова — тиснути на ділянку землі, а не ворожу одиницю, споруду тощо, бо тоді це той самий right-click. A-move зекономить вам нерви, солдати перестануть кружляти і стояти без діла, а файти стануть ефективнішими. Правий клік краще залиш для прицільного фокусу лучниками. Друге — гарячі клавіші для військових будівель. Один із важливих моментів в боях AgeOfEmpires4 – це своєчасне військове підкріплення. І для того, щоб успішно здійснювати цей пункт і не втратити увагу на полі бою, я раджу використовувати гарячі клавіші для будівель. Ви можете зробити окремий bind для кожного класу військових споруд, наприклад, бараки на 5, стрільбище 6, стайня 7 і так далі. І краще відразу зробити це у налаштуваннях, ніж біндити кожну окрему будівлю кожну гру. Або ж використовуйте стандартний F1, де знаходяться всі ваші військові будівлі, та обирайте між ними за допомогою табу. Також у налаштуваннях я б радив відключити автоматичне переміщення камери на центр при виборі будівель. Тоді весь фокус буде на бійці, і шансів на успіх буде значно більше. Третє — контроль військ та групи. Грамотне керування армією. Досить часто в боях під вашим контролем будуть юніти різних видів, і для того, щоб ефективно керувати ними, треба навчитися відокремлювати військові групи або навпаки зібрати все військо разом. Тут є декілька варіантів і важливих комбінацій гарячих клавіш. Ctrl плюс Shift плюс C – виділити всіх бойових юнітів. Зручно, коли треба швидко зібрати армію. Ваші військові юніти не будуть губитись і не будуть простоювати поза боєм. Із мінусів: ви не завжди хочете вести все військо разом, і іноді можете зламати собі маршрути рейдів тощо, але про це трохи пізніше. Ctrl плюс клік, як на мене, більш зручний аналог дабл-кліку. Виділяє тільки один тип військ у межах екрану. Ctrl плюс номер. Прив'язуєш тип юнітів до цифри. Наприклад, Ctrl 1 списоносці, Ctrl 2 лучники, Ctrl 3 кавалерія. Це, мабуть, найкращий, але складніший варіант контролю, тож обирай, що зручніше для тебе. І для зручності це також можна зробити в налаштуваннях для окремих типів юнітів.
Четверте — вибір військ. Звичайно, на початку легше вивчити один чіткий білд і будувати звичних вам юнітів, але AgeOfEmpires4 гра про баланс, і у ній немає універсального юніта, тож при виборі військ вам доведеться враховувати сетап суперника. І ось декілька інструментів і прийомів, які можуть вам в цьому допомогти. По-перше, поза грою я раджу ознайомитись вам з цією або подібними таблицями, щоб розуміти, які юніти краще працюють проти конкретних одиниць. Також інформацію про контрпіки є в описі кожного юніта саме в грі. По-друге, під час бою гарно мати звичку виділяти військовий ліміт суперника і розуміти, що складає більшість його ліміту, та який рід військ буде найкраще протидіяти ворожій армії. Втретє, на початкових хвилинах гри ключовим моментом є розвідка. Ви можете зрозуміти, що готує суперник лише по військовим спорудам. Бачиш бараки – будуєш стрільбище. Бачиш стрільбище – будуєш стайню. Бачиш стайню – будуєш барак. Це досить спрощена, але в 90% робоча схема, тож можеш дотримуватись цих рекомендацій. П'яте – Shift-клік, почергові команди або Shift-накази. Shift – це одна з найпотужніших клавіш у вашому арсеналі хоткеїв. Її регулярне використання відкриває доступ до почергових команд, інструменту, який дозволяє заздалегідь будувати ланцюжки дій для юнітів, звільняючи ваш фокус для інших важливих задач. Як це допоможе в бою? По-перше, управління маршрутами. Ви можете заздалегідь задати шлях юнітам із військових будівель, уникаючи веж, міських центрів та інших небезпечних ділянок. Це особливо корисно під час мікроуправління великими арміями або підготовки до наступу. По-друге, почергові команди ідеально підходять для кінноти. Ви можете задати складний маршрут, включно з A-move у кінцевій точці, і юніти автоматично виконуватимуть накази без вашого постійного втручання. Це дозволяє проводити кілька рейдів одночасно. Втретє, фокус атаки далекобійних загонів. Задаючи порядок цілей через Shift-клік, ви можете синхронізувати атаку на конкретні юніти противника. Замість хаотичної стрільби по всьому, ваші лучники або арбалетчики будуть ваншотити ворога ефективно і послідовно. Також дуже раджу тренуватися використовувати Shift не тільки в бою, але й при збиранні ресурсів, будівництві та управлінні економікою. Це серйозно зменшить навантаження на вашу увагу та збільшить ефективність дій у грі. Дякую за увагу, більше вас не затримую, так що давайте вже апать скіл.